У Запоріжжі в зерні навчилися шукати генно-модифіковані продукти. Високотехнологічне обладнання завезли до області із США у межах канадського проекту. Перевіряють справжність ріпаку, сої, кукурудзи, борошна, ячменю та хлібобулочних виробів у кілька етапів. Такі аналізи обходяться місцевим аграріям у межах 300 гривень.
Будь-який представник, який заготавлює зерно, повинен визначати ГМО. Обов'язково. На це є закон України, це обов'язково на даний момент.
Чи по території України, чи це на експорт. Протоколи обов'язково повинні бути, і інспектор, якщо немає цих протоколів, інспектор не видає сертифікат якості.
Обладнати таку лабораторію справа не з дешевих. Нині лише третина областей можуть собі це дозволити. До прикладу, запорізьким фахівцям доводиться тягнути ще й сусідів – Дніпропетровську та Херсонську області.
Управление контроля за использованием и охраной земель, Управление контроля качества сельскохозяйственной продукции, Управление контроля качества семян и посадочного материала и Управление технического надзора, охраны труда и противопожарной безопасности.
Окрім зернових, перевірити на вміст ГМО можна й харчі, кажуть лаборанти, проте ліцензію на це їм поки не видавали.